Так, Audi. А, ось там попередку нібито був удар. П'ят...
Ну, там є він-код.
Да, да, п'ятнадцятий рік, п'ятий місяць.
Він-код ось.
Добре, добре, скло особливо без сколів.
Скло рідне.
Угу. п'ятнадцятий рік.
Фари теж рідні.
Угу. Фари рідні. Є такі дрібні речі.
Крашена одна деталь, капот.
Угу, добре.
Ото був прим'ятий спереді.
Завіляючи, тільки капот фарбований, граду я не бачу.
Є п'ятнишко, оце ось.
Угу.
З Америки приїхало.
Угу.
Я його не полірував, машину нічого не робив.
Так, зеркала не пошорхані. Фари. Ну, як, не знаю, сто тисяч. Ну, такі до, до скольчики є. Оригінальні фари там. Туманки Хела непогані. Тут трошки збільшений зазор під фарою. Бампер. Фара, мабуть, якось піднята. Бампер, в принципі, сидить нормально. Гума зимова, міліметра чотири. Якщо цікавить розмір, щоб шукати, скільки коштує шістнадцятого року.
В машині можете вказати, що два рідні ключі є.
Ага, два рідні ключі. Ну там ви ніби фотографували їх.
<clears throat> Да, на фото є.
Угу.
Я ж кажу, є Carfax, є бумаги, е, оригінальні деталі встановлювалися при ремонтуванні. З Audi розраховані є бумаги.
Угу. Там трошки буртик пів міліметра. Колодочок небагато вже лишилось. Ну як, відсотків скільки там, не знаю, тридцять-двадцять. Так, решітка. Решітка трошки облазить.
Решітка нова встановлювалася. Ну, це що, понятно, що.
Ну, значить, не оригінальна, якщо, якщо вона так швидко почала облазити.
двадцять п'ять тисяч. Нет, не оригінал, не оригінал встановився. Я сразу кажу, що не оригінал.
Угу. Радіатор що, варили?
Оригінальний встановився бампер, а решітку нет. Радіатори нові стоять, тут всі три.
Щось там. Угу. Там якось воно так зачищено.
Можу капот відкрити.
Угу. Ні, ні, нормально, поки що не потрібно. А вона що, з Одеси чи чому?
Ось, да, да.
Угу. Добре, та я, я зараз фотографую.
Я просто що, ось Carfax є, тут указано, що був один власник в Америці.
Да.
І ось е, ті деталі, які замовлялись по оригіналу Audi, ті, що до, замовляли, коли робили ремонт.
Угу. Угу. Да, я свою...
А це бумаги просто там.
Да, я зроблю фотографії, зараз просто на відео підзніму.
Сколів трошки з'явилось. Сміття, лаків, потьоків ніби немає. Але я не знаю, скільки вона років в Україні. Не пам'ятаю.
Не знаєте, так все ж написано.
Ну, я не пам'ятаю. Я тільки що дивився іншу машину.
В Україні вона...
Займаюся підбором ще автомобілів.
У мене машина один рік і сім місяців. У попереднього власника два місяці машина.
Угу. Угу.
Тобто менше двох років трошки.
Угу.
Приїхала з, з Америки з пробігом сімдесят шість тисяч кілометрів.
Мабуть, з якихось холодного штата вона, бо так є сколи.
Що що?
Мені кажу, з якогось холодного штата, мабуть, вона приїхала.
Іллінойс.
Ну, я не знаю, це холодний чи ні.
Що ж ви тут таке спитаєте?
Так я кажу, мабуть, з холодного.
Я вам кажу, звідки?
Ну, а я не знаю, як в Іллінойсі, холодно чи жарко.
Я теж не знаю, я,
Тому що просто сколи, як правило, в Штатах дає зима, дає камінчики. Ось.
я теж не знаю.
Бо фари. Я тільки що дивився машинку, сто тридцять сто двадцять пробігу.
Секретки на колесах стоять.
Бачив, так, сколів майже немає на ній.
Ні, ні, сколів немає. Ну, спереді там на решетке, то що ви бачили.
Ну, тут я не згоден. Фари досить, досить такі зі сколами.
Для вас зі сколами.
п'ятнадцятий рік.
Ви ж не нову машину купляєте.
п'ятнадцятий. Ну,
Тогда лучше в салон сразу идите, там купляйте.
тому я й зробив припущення, що, мабуть, з холодного штату, тому що фари поколоті.
Я ж нічого не приховую, все я показую.
Так. Тут сколотки непогані, більший ресурс залишив.
Колодки, ну, половину стерлись десь.
Так.
Вообще менять не надо, тысяч десять можно поменять.
Бампер сидить нормально.
Точно.
Звідси все добре. Парктроніків немає. Камера не заводська. Комплектація специфічна. Зазори. Треба буде дивитися ззаду.
Сзади не было ударов.
Угу. Можливо, не виключаю. Камеру ви доставляли?
Ні, камера встановлена.
Була, да?
Була, да.
Значить, до вас доставляли п'ять, п'ять.
Можливо, я не знаю.
Так, тут ніби все добре.
Но вона підключена к штатному.
Угу. Тут трошки є заломчик такий мікроскопічний.
Ну хто? Заломчик?
Заломчик, ну, бачите.
А, оце ще десь.
Угу. Так, так ніби це є слайн. Це теж приклеїли неоригінальні історії. Бо воно відклеїться, окисляється.
Да, ну я, я
Я думаю, ми ще послухаємо. Такі от у них вихлопи.
А що це ви знімаєте?
Вихлоп знімаю.
Ну, я не отмывал.
Так. Тут хоч отмивай, хоч не отмивай. Так, а ви доливаєте масло?
Могу отполировать, будет блестеть сам.
М- масло доливаєте трошки?
Масло?
Да.
Ну, от замены до замены? Ну, может, грамм двести.
Ну, двісті грам на цьому моторі від заміни до заміни.
На девять тысяч, да, пробег.
Так, тут ага, є шпаклівка.
О, кстати, да, это ж я хотел.
п'ятсот, десь тут я шістсот тільки що бачу.
Угу, да, це шпаклевка, да.
вісімсот майже.
Угу.
п'ятсот.
Все-таки прошло больше полтора года, я уже не помню.
Угу. сто дев'яносто сім, сто п'ятдесят сім, двісті.
Ну, це оригінал, да, двісті.
Ну, це далі не оригінал, двісті двадцять фарбоване.
А, фарбовано. А скільки повинно показники там, скільки?
По заводу сто двадцять до, до ста п'ятдесяти.
сто двадцять. Ага, ну, сто сорок.
Ну, це таке, це вони ж шкурять.
Він локально, да, підкрашений, чи як?
Він повністю фарбований, двісті, да.
Повністю.
Капот фарбований повністю, на носі є шпаклівка.
Ну да.
Це крило в нас відкручувало сто сорок сім, сто сорок п'ять, сто шістдесят п'ять, сто п'ятдесят два.
Крило, наверное, фарбовано було все.
Ну тут підвищені показники, я думаю, воно могло навіть сто дев'яносто вісім мінятися, а можливо і не мінялось. сто шістдесят три, сто п'ятдесят три, сто тридцять вісім, стійка, сто чотирнадцять,
Угу. Угу. Ну, це таки должен бути, да?
сто дванадцять, да, це завод, сто двадцять чотири, дах, сто двадцять дев'ять, дверка водійська, сто двадцять дев'ять, сто тридцять, сто двадцять чотири, сто тридцять п'ять, сто двадцять.
Угу. Ясно.
Поріг я не поміряю.
То, наверное, пластиковый.
Да, ну, нема куди приставити. сто двадцять, сто двадцять дев'ять, сто дев'ять, сто двадцять, сто чотирнадцять, сто дванадцять, сто сімнадцять, сто дев'ять, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто двадцять два, сто тридцять дев'ять, сто сорок вісім, сто тридцять, сто двадцять два, сто дев'ять, сто тринадцять, сто сімнадцять.
Угу.
А ці попередні люди, вони не перевіряли по кузову.
Хто?
Ну, ви казали, сьогодні хтось дивився.
Ні, вони завтра не стол буду дивитися.
сто дев'ятнадцять.
Типу все.
Ага. А сьогодні, а, а сьогодні вони так по колу пройшлись.
Ну, вони ж без прибору, вони там втроєм приїхали. Для сина ми ж. Ні, ми поїздили, він поїздив, перевірив, так.
Угу. сто двадцять, сто чотири, сто двадцять дев'ять,
Заглядали. Не всі ж експерти з приборами їздять.
сто дванадцять. Ні, ну.
Скільки прибор такий коштує?
Та від трьохсот гривень до, не знаю, до трьохсот доларів.
І що, за триста гривень нормально можна поміряти?
Ні, ну так само, як автомобіль від, не знаю, від трьохсот доларів до трьох мільйонів.
Ні, ну ясно.
Е,
А, а можете от ще стільки?
угу, зараз, секунду. сто шістнадцять, капот ми дивились.
Закінчити, якщо все, да, перевірили.
Угу.
Що тут ще ж можна стільки поміряти?
Да, стільки, якщо зовнішні панелі сто дев'ять, якщо зовнішні панелі сто вісімнадцять,
Ні, знаєте, я просто люди будуть питати, я буду знати, що казати. Щоб наверняка просто.
сто дев'ять, шістдесят. Перепади до ста по стійках — це нормально. Десь може бути шістдесят, п'ятдесят, десь сто, так вони от фарбуються на заводі.
Ага. Ясно. Ясно.
Це не означає, що в два рази більше. сто, сто, дев'яносто шість,
Тут нормально, да?
п'ятдесят дев'ять, так, п'ятдесят шість. Якщо зовнішні панелі цілі, якщо я бачу, що двері не відкручувались, то витрачати час на проєми.
Ні, ну тоді не витрачайте, я просто...
Ні, я просто, ні, ви не, я вам, я вам просто поясню, чому я цього там, як, ну, не завжди роблю.
То, вам же теж треба.
сто двадцять. Тут теж округла поверхня, я можу десь неправильно приставити, сто п'ять, п'ятдесят три,
Ну, двері тут не откручены, це ж заводська краска, да?
сто три. Двері так.
А ви по всім машинам чи тільки по Audi?
По всім. По всім.
А скільки коштує послуга така?
Це в офісі, в офісі.
Ну, я просто буду продавати і буду купляти собі машину. Я тому і цікавлюсь.
Краще в офісі.
Я клієнт.
Ціновою політикою я можу дати телефон офіса. Займається офіс.
Ну, ви не знаєте розцінок?
Я приблизно знаю, але я не хочу їх озвучувати, тому що вам там інше скажуть, а ви скажете, а мені Петро сказав інше. Ось.
Зрозуміло.
І скажете, ну, я, я буду потім пояснювати, чого я таку ціну сказав, а вони будуть вам пояснювати, чому інша ціна. Тому ви можете, я можу дати телефон, в офісі спитати. Ось. Те, що ви, я ж не знаю, який автомобіль.
Ні, я планую сам вибирати в Києві, навряд чи кудись поїду.
Який автомобіль, ну.
Зараз не той час, щоб кататися куди-то.
Захисту пластиків нема, так?
Якого?
Ну, заводського якого.
Знизу маєте на увазі? Ні, немає.
Так, знизу.
Да. Ну там е, є ча- частично, там. Тут не тут знищені.
Ні, ну. Угу. Трубки дев'ятий місяць п'ятнадцятого року. Це крило ліве крутилось водійське. Ось. Капот теж крутився, але обережно там підтикали. Так, герметики не тріснули. По фарам десятий місяць п'ятнадцятого року. Тут теж дванадцяте число, десятий місяць п'ятнадцятого року. Тут теж не тріснуте нічого по герметиках. Так. Рідина чиста. Да.
Т О чотири тисячі у нас завжди.
Візуально поганого чогось не бачу, фільтр мале. Двигун нібито й чистий, але є трошки відкладення масла. Так, мотор.
Це ви все на відео знімаєте.
Так, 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 катушки.
Це треба повністю все вам. Це люди просматривают.
А ну так, а, а да, як.
Все, все вот это.
Людині краще один раз побачити, ніж три рази почути.
Ні, все правильно. Все правильно. Ну, це вигідніше, ніж якщо людина з іншого міста, то ще треба на дорогу гроші тратити, їхати кудись.
Більше,
Тому зараз через компанії є
більше того, по, якщо шукати чисто по Києву, то може не бути машина, а можуть бути машини десь в інших областях.
вигідніше.
Ніби якихось особливих ремонтів я тут не бачу. Це зверху сухо, каталізатор візуально не відкручувався, так нібито.
А в турбінку це ви лазили, бо тут хомут крутили.
Ні, я не лазив нікуди.
Бо там ніби так грає.
Хто то, а де? Що ви кажете?
Ну, зараз покажу. Там гайка є на хомуті така маленька, на десять, по-моєму.
Покажи.
З цього боку вам дивитись треба.
Де?
А то алюмінієва турбінка, за нею йде хомутик такий, доверху болтик і гаєчка на десять.
Я не бачу, що це ви маєте на увазі.
Я не можу туди торкнутися, воно отам, отам воно.
Ні, ну там горячо, я понимаю, да. А що там за хомут?
А, там на гаєчці видно сліди від інструмента, що вона відкручувалась.
Ага. Ні, я не лазив. Я думаю, що може коли робили, може лазили, але я не лазив.
Угу. От там ота гаєчка маленька. Тут сухо.
Я, конечно, думаю, що зараз машину
Індивідуально підбором, тобто сам моніторю.
ну, я
І ну, не підробляю, навпаки.
підробляєте, типу. У мене попередню машину так купляв людина. Теж не розбирається, приїхав з хлопчиком з рюкзачком. Він подивився, лакокрасочне перевірив.
Так.
А ви з прибором, кстати?
З прибором.
А можете поміряти? Чи не будете міряти?
Поміряємо. Поміряємо всьому свій час.
Це надовго.
Ні, це ненадовго. Прибор – це інструмент, а не діагностика. Якщо ви купили новий капот і пофарбували, то прибор покаже вам е, ваші бажані показники, типа не фарбоване нове, а насправді капот поміняний. Так же само, як скло. Ви знаєте, що ці написи будь-які можна на склі зробити.
Ні, я не знаю.
Ну от, роблять будь-який напис.
То, що продається багато робокопів, це я знаю. З трьох машин кліпають одну і продають. Ще хтось і купляє. Спеціалісти у нас хороші.
Так, тут все ціленьке. Подушка на місці. Так.
Дороге масло. Так. Тут ремонтів ніби ніяких нема. Та що ж таке?
Кстати, якщо звідси їхати насчет блокпостов, то лучше проверяют здесь, чем на Романовському мосту.
А це міст як називається? Чи він ніяк не називається?
Варшавський.
Варшавський? Ага.
Варшавська траса.
Я просто якось їх путаю, які з них романівські, які.
Рома... А ви сюди, а ви звідси?
Я сюдою заїхав.
А, а ви сказали Романівське.
Ну, чесно, я, я думав, що це Романівський.
Романівське це Романівське це там, де розбите місто, там, де машини погоріли, це в сторону Ірпіня, в сторону Академгородка дорога.
Ага.
Через Ірпінь де.
Я, я зрозумів, через ота, як його, Об, Обуховська, не Обуховська, Булаховського.
Ні.
Через Булаховського, якщо їхати Київ, ну з Києва там Булаховського.
З Києва через Академмістечко?
Да, там Булаховського, то якщо туди їхати.
Ну да, може бути.
Я їх просто путаю. Ось. Яка з них яка?
А я ще кажу, що якщо ви з Романівського, то це вам ще хвилин п'ятнадцять-двадцять.
Ну, я кажу, я, я їх путаю. Так само, як є Новообухівська і Старообухівська траса. Е, так, тут все добре.
Сьогодні так жарко.
Так, учора теж було не холодно.
Бігати надо.
Ну, якщо на відкритому полі, то я думаю, дуже ж...
Та все одно, тридцять п'ять це кошмар.
Ні, так я ж і кажу, що на відкритому полі то важко. Тут навіть стояти на такому сонці важко буде.
А, ззаді теж.
Тут така мікро-мікро тріщинка. Вишка ка пе пе жива. Підігрів сидінь, система стабілізації. Особливо не поцарапані, порожки живі. Ремінь безпеки п'ятнадцять.
Круїз. Датчика дощу ніби нема. Електроручник, старт-стоп. Два ключі. Тут салазки чисті. Так, підняли, підняли А чотири. Ось так. Ну, резинки тут, можна сказати, нема. Літо сезон добить і викинуть.
Передня трошки краще, задня вже да.
Угу. Так, по ніщі запаски все добре. Пластики на місцях, кліпси стоять, амортизатори сухі, диски не варились, пружини не тріснули. Електроручник, повний привід, салінблоки заднього редуктора живі, лівий аморт сухий, пружина жива, ціла, підрамник <clears throat> трошки підржавів, салінблоки виглядають нормально. Зараз іще їм трошки понагружаємо, плаваючи. Підрамник. Точніше, тут теж трошки так відлущується ржавчина. Глушителі не гнуті, канти порогів рівненькі, трубки топливні не відірвані. Це антикор, так він пливе. Теплові екрани на місці. Тут мали бути ще пластики. От бачите, їх повідривало. Тут мали бути зашити пластиком до кінця, до передка. Там ще сліди від чогось такого по лонжерону зараз подивимось. Так особливо нічого не гнуте. Лівий кант порога живий. Слідов від стапеля. Слідов від стапеля я не бачу. Тут ніби все добре. Резинка теж задня ніяка. Так, йдемо далі. Тут лонжерончик, він буквально поцарапаний. Свіжі царапки десь з якогось бордюра. Ну, до метала, вони навіть ще не поржавіли. Це буквально, я думаю,
То я, да, то я на вулиці два дні назад.
тиждень не більше. Тиждень не більше тому. Ще доща воно не бачило. Спереду живіша гума, міліметра чотири максимум. Може навіть, ну, навіть менше.
Так, задні ці страждаючі салінблоки рычагів мають мікротріщини, але ходити ще будуть. Вони тут не цільні, можна поставити цільні литі, будуть ходити довше. Підвіска алюмінієва передня повністю, всі рычаги, амортизатори сухі, диски не варилися, пильники сухі, рейка суха, пильники півосей живі, сухі. Задня частина захисту є пильника на стяжках, на хомутах. Піддон трошки ржавіє, але це не суттєво. Тут пластика частини немає. Ось. Моторчик сухий. А, передній цей в нормі. А лонжерончик. То по ньому йде щось на зразок заводського антикора в маслі. Ось. Тут те ж саме, жирненькі блоки розжигу. Поломаного ніби нічого нема, пильники, рейки сухі, салінблоки живі, салінблоки амортизаторів теж живі, алюміній. Ну, там є зацепи, але гнутого, думаю, тут нічого нема. Це типічні типові сліди. Ось. Значить, дивіться, є нюанс. Значить, радіатор тре по корпусу. При цьому сказати, що по ньому люфт якийсь, я думаю, що якась лапа поломана. Ага. Оця верхня лапа там поломана. Бачите, там є йде, а потім одна лапа зломана і воно тут підтирає. Тре не по радіатору, до речі, сказали, що поміняно. А можливо, воно терло раніше. Ні, воно й тре і зараз. Касети радіаторів, сказали, поміняні. Так, тут усе добре. Тут усе добре. Так.
Я тоже когда машину купляю, заїхав, мені людина подивилась, там сказала.
Так.
У мене люди приїхали, каже, ладно, резину я бачу, це вже можна робити. Каже, які там машину? Давай я ставлю резину, кажу, там що сім сім кажу, така там що
Так, тут ніби все добре.
чи, чи вот ту машину, безплатно машину.
Так.
Так, гофра ціла, вихлоп не гнутий. Тут все добре. Зараз пошатаємо. Так. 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 Добре, зараз пошатаємо, подивимось.